Додаткову дератизацію з метою запобігання поширення лептоспірозу проведуть в Ужгороді. Про це йшлося на засіданні комісії ТЕБ та ен ес в міській раді. Саме знищення гризунів є основною профілактикою виникнення та поширення цієї хвороби. Проводитимуть її, зокрема, у комунальних закладах міста, в укриттях, місцях збору твердих побутових відходів, на ринках. Також особливо звертатимуть увагу на дотримання благоустрою прилеглих територій всіх закладів громади, а також стихійних сміттєзвалищ. Нагадаємо, за вісім місяців цього року в області захворіли тридцять п'ять людей, найбільше двадцять в Ужгородському районі. В обласному центрі четверо захворілих. Усі чоловіки віком від сорока трьох до п'ятдесяти шести років.
Основним напрямком профілактики це є дератизація, тобто це є знищення гризунів. Про це повинні дбати як власне наші закарпатці в своїх приватних дворогосподарствах, так і органи місцевого самоврядування, якщо ми говоримо про об'єкти, такі як школи, садочки, лікарні, ринки, склади із якимись продуктами. Тому саме на це було звернуто увагу, і дуже важливо це зробити власне в вересні, в жовтні, коли йде другий пік виплоду мишовидних гризунів.